Тарас Григорович Шевченко, балата рілею. За що мене, як росла, я люди не любили? За що мене, як виросла, молодую вбили? За що вони тепер мене? В палатах вітають, царівною називають, очей не спускає з мого цвіту? Дивуються, не знаю, де діти. Скажи мені, мій братику, королеве цвіте. Я не знаю, моя сестро, і цвіт королеви схилив свою головоньку червоно рожеву до білого пониклого личенька лілей. І заплакала лілея росою сльозою, заплакала і сказала. Брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась. моя мати, чого вона? Вона все журилась і на мене на дитину дивилась, дивилась і плакала, я не знаю. Мій брате єдиний, хто їй лихо заподія? Я була дитина, я гралася, забавлялась, а вона все в'яла та нашого злого пана кляла, проклинала та й умер. А мене пан взяв доводувати. я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що пастряє, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили, а мене не знаю, за що убити не вбили. Тільки моді довгі коси. Накрили острижену ганчіркою та ще реготались. Жиди навіть нечисті, І на мене плювали. Отакето і, братику, поломані світі, молодого, короткого не дали дожити люди віку та й умерла зимою пітину, а весною прицвілає цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселила. Зимою люди. Боже, мій в хату не пустили, а весною, мов на диво, на мене дивились, а дівчата заквічались і почали звати мілеєю снігоцвітом, і я процвітати стала в гаї, і в теплиці, і в білих палатах. ж мені, мій братику, королеві цвіте, нащо мене Бог поставить світом на сім світі? Щоб людей я веселила тих самих, що били мене й матір, Милосердний, Святий Боже милий, і заплакала Лінея, а цвіт королеви схилив свою головоньку червоно рожеву на біле, пониклеє кличеньку лілево.